Ну що, друзі, якщо ви вважаєте, що вівторок – це тільки про каву і робочі будні, то ми готові вас здивувати.
Так, друзі, біг великий маємо в цій програмі. десятого вересня в Україні День фізичної культури та спорту України і України. І зовсім не випадково ми зараз будемо говорити саме про спорт. Наш неймовірний колега Давід Юрченка вирушив до школи тхеквондо, щоб на собі відчути всі радощі цього древнього корейського мистецтва. Давіде, ми в тебе віримо.
Як казав Брюс Лі, сьогодні я буду казати багато цитат, я не боюся того, хто тренував десять тисяч ударів. Я боюся того, хто тренував один удар десять тисяч разів. Ну, ми подивимося, скільки ударів Давид встигне навчитися за сьогодні.
Або скільки разів він встигне впасти. Але головне не падіння, а підйомі. Правильно, Давіде? Ми знаємо, що ти зараз на полі бою, ну, тобто на татамі. Розкажи нам, як там справи в школі тхеквондо. Ти вже освоїв свою першу летючу техніку, типу, розкажи нам, ми чекаємо.
Вітаю, колеги та шановні телеглядачі. Сьогодні я не один, а зі своїм новим другом, і звати його Джон. Нещодавно Україна святкувала Міжнародний день е, тхеквондо. Що це таке? Взагалі, е, я, наприклад, як звичайний пересічний, не знаю. Тому я сьогодні вирішив розповісти вам, шановні телеглядачі, і вам, колеги. Сьогодні у мене в гостях неймовірний тренер. Вітаю.
Вітаю.
Представтесь, будь ласка.
P. Pshenichnikov Павло Миколайович, заслужений тренер України з тхеквондо В Т Ф.
Павло Миколайович, ви навчаєте дітей цьому бойовому мистецтву, вірно? Я, наприклад, взагалі нічого не знаю, тому що я родом з маленького селища на Луганщині, і в мене такого не було. Можете, будь ласка, розказати і мені, і нашим телеглядачам взагалі, чим воно відрізняється, які вправи потрібно робити, і, можливо, ви навіть нам покажете декілька прийомів.
Тхеквондо – це корейське бойове мистецтво, яке виникло в середині двадцятого віку. На самому ділі така справа, що зараз, наприклад, в Україні розмовляють про те, що сучасна Україна в чомусь схожа з Кореєю. Так? Війна між Північною та Південною Кореєю – це зараз на слуху. І коли Південна Корея перемогла свого агресивного сусіда, то, скажімо так, там був такий великий націоналістичний підйом. І тому багато японських бойових мистецтв, а Корея довгий час була під окупацією Японії, почали перейменовувати. В тому числі карате, там, за довгу історію, яку немає сенсу розказувати, тхеквондо, карате превратилось в тхеквондо. Потім з еволюцією правил, з еволюцією, там, скажімо, місцевих традицій, бо карате змішалося з місцевим напрямком тхекьон, то, скажімо так, якщо карате – це шлях пустої руки, то тхеквондо стало шлях руки та ноги, і висока нога стала візитною карточкою теквондо як бойового мистецтва. Але теквондо не зупинилося, воно розвивалося, виникло дві федерації, які між собою, скажімо так, конкурували. І одна з федерацій, Всесвітня федерація теквондо, яка штаб-квартира знаходиться в Сеулі, Південна Корея, вона почала розвивати теквондо, як сказав тоді перший президент, розвивати теквондо як бойове мистецтво слишком просто. Ми розвиваємо теквондо як олімпійський вид спорту. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, точніше, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році пройшов перший чемпіонат світу з теквондо. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Сеулі пройшов теквондо було як представлено як демонстраційний вид в програмі Олімпійських ігор, тобто змагання проходили, але вони не входили до складу офіційної програми. В дев'яносто другому році в Барселоні те саме повторилося. І четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Парижі на засіданні Міжнародного олімпійського комітету було прийнято рішення о включенні теквондо, В Т Ф, саме, саме В Т Ф, в програму Олімпійських ігор. І в двотисячному році в Сіднеї теквондо перший раз вже стартувало як олімпійський вид спорту в офіційній програмі Олімпійських ігор. І зараз ми кожні чотири роки це бачимо. І можу також сказати, що в дві тисячі дев'ятому році теквондо зайшло в програму Дефлімпійських ігор, це Олімпійські ігри для людей, які не чують. А з дві тисячі двадцятого року теквондо зайшло вже в програму, офіційну програму Паралімпійських ігор. От недавно в Парижі воно вже другий раз стартувало, наприклад.
Пане Павле, а чи можете ви, наприклад, показати мені наглядно, чим відрізняються карате від теквондо? Які там прийоми, е, щоб я повторив і наші телеглядачі теж це побачили?
Ну, для того, щоб не образити колег, які займаються карате, я одразу скажу, я не каратист, тому я можу попробувати, спробувати якось їх зімітувати, але все ж таки це імітація.
Угу.
А теквондо я спеціаліст, тому для мене теквондо – це рідний вид спорту, і я буду його вже демонструвати, ну, як мені здається, на мій почти п'ятдесятирічний вік, більш-менш достойно.
О, чудово! Шановні глядачі та колеги, ви повторюєте разом з нами. Давайте розпочнемо.
Карате?
Так, почнемо з карате.
Значить, ну, почнемо з того, що що теквондо, що карате, це в будь-якому випадку це таке слово є до. Карате до, теквондо – це путь, і це повага до свого опонента.
Угу.
Так, тому всі заняття з теквондо, ну, з більшості восточних єдиноборств, східних єдиноборств починаються з поклону.
Ага.
Е, карате, воно розвивається як такий, скажімо, вид спорту, такий більш, мабуть, традиційний, там, скажімо так.
О, я боюсь, що я так точно не зроблю.
Наприклад, так, е, Для колег з карате, якщо я вас образив чимось не так технікою, вибачаюсь. А тейквондо, скажімо так, воно є традиційне тейквондо, яке схоже з карате, і є тейквондо як спортивне тейквондо, олімпійський вид спорту. В олімпійському виді спорту тейквондо, там, скажімо так, така ситуація, що в нас є жилети захисні, і це змагання в основному зі спарингу. Та шоломи, але це такий кремезний дядько, що на його нема розміру, тому шоломи на нього не наділи. І, ну, мабуть, я покажу щось трохи так.
Будемо дуже вам вдячні.
Як це зараз кажуть, я буду показувати old style.
Добре.
Old man, old style. Старий чоловік, старий стиль.
Запам'ятовуємо. Шановні колеги, запам'ятовуємо всі рухи, потім будемо повторювати всією редакцією.
О, якщо ви повторите, я буду за вас радий.
Добре, давай. Йоу, перемога! Ось вона. Ну що, мій Red Boy, на жаль, ти впав. А скажіть ще, будь ласка, чи потрібно розпочинати а, заняття, з яких а, тренувань, щось там розминати, чи якось?
Ну, звичайно, зараз тейквондо, сучасне тейквондо, сучасний стан розвитку тейквондо, він підрозуміває використання всіх досягнень сучасної науки.
Які перші ряди?
Всі викладачі, наприклад, які працюють в нашій спортивній школі, мають вищу освіту, фізкультурну освіту, спеціалізовану освіту. Тому, якби...
А можна якусь маленьку розминку для мене? Ось тут і для наших телеглядачів.
А давайте я зараз вже, ну, вибач, друже, що ти впав, але я не встиг просто показати. Ми ж говорили про те, що тейквондо – це шлях високої ноги, а я встиг показати тільки шлях старої людини.
Так, так. Ага. <laughs>
<laughs> Тому, ну, скажімо так, хай буде так, що, наприклад, для розвитку активної гнучкості, да, наприклад, там цей хлопець там трохи менше за мене, наприклад, виконування ударів ногами там в демонстраційному стилі е, чуть вище, ніж, наприклад, голова мого опонента.
Угу.
Так? Ну, там вона. Активна е, гнучкість, правильно?
Так, добре.
Добре.
Ну що?
Тобто, моя задача, просто, боже, трохи, щоб вас не збити.
Так, добре, я відійду.
Моя задача, наприклад, зроблю декілька рухів над головою опонента. Добре?
Добре.
Е, свого часу там всі ми полюбляли е, фільми з вертушками различні, тому і покажу.
Ага.
Добре?
Так. Шановні телеглядачі та колеги, сподіваюсь, ви запам'ятовуєте для того, щоб ми усі разом це зробили. Ну, я впевнений, дивіться, хвилинка, знаєте, як то кажуть, розваг. <laughs> Я з моїм то е, зрістом <laughs> я так точно не зможу, але... <laughs> Мені, знаєте, потрібно, ну, по-перше, мабуть, скинути зайву вагу, а по-друге, прийти до вас <laughs> і навчатися цьому бойовому мистецтву. Якщо ви теж хочете це зробити, давайте е, будемо покращувати свій спортивний стан разом. А можете сказати, скільки зараз е, навчаються дітей і взагалі як проходить набір, що потрібно зробити, з якого віку, щоб прийти е, до вас?
Ну, ми зараз знаходимося в, спеціалізов... в залі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву за адресою вулиці Херсонська, три. І саме зараз здесь працює три групи – дитяча, середня та спортивна. Але в нас е, є ще шість тренерів, які працюють на базах спортивної, ну, середньозагальних освітніх шкіл. Ну, вони всі являються працівниками нашої спортивної школи. Разом у нас займається десь близько трьохсот дітей. Бували часи і більше, бували часи і менше. Ну, десь так.
Дуже вам дякую за надану інформацію. Вітаю вас з професійним святом.
Дякую.
А як потрібно прощатися? Ось вітались ми з вами.
А, саме так, але, знаєте, як можна тоді казати вже, якщо ми там трохи говоримо, що це ж корейське, то така ситуація.
Угу.
Камсамніда, це дякую за заняття. І поклон.
Ага.
Все, до побачення.
Ось так. Ну що, друзі, дякуємо, що були з нами. Ось така хвилина, знаєте, корисної інформації. Хто ще не знає, де ми знаходимося, обов'язково передивіться цей саме матеріал і будете знати, можливо, саме ваша дитина захоче навчатися цим бойовим мистецтвом. Студія, вам слово.
Дякуємо, Давіде, дякуємо. Дев'ять хвилин ми були в напруженні. На щастя, жоден Давід, жоден